Христини та Віталія Шубич народилася друга дитина – дівчинка Анна. У них були партнерські пологи.
У мене чоловік військовий, що може бути страшного? Нічого. Наважились на другу дитину. Думаю, все буде добре. Вагітність проходила трошки важко, але завдяки нашим лікарям все пройшло на відмінно.
У клінічному перинатальному центрі народилося на 5% більше дітей, ніж торік. Також частіше народжувалися дівчатка, аніж хлопчики. За словами директорки перинатального центру Марії Малачинської, популярними іменами серед дівчат є Софія, Анна, Емілія і Меланія. А хлопців найчастіше називають Матвій, Данило, Марк, Марко та Давид. Щоб збільшити народжуваність у перинатальному центрі, пропонують безоплатну послугу допоміжних репродуктивних технологій безплідним парам. За статистикою, кожна п'ята-шоста пара не може мати дітей, розповідає завідувачка відділення допоміжних репродуктивних технологій Анна Маркевич.
На сьогодні пролікованими є понад 200 пар. В процесі лікування перебувають близько 50 пар, і незабаром ми очікуємо народження перших дітей, в яких пар було проліковане непліддя в межах пакету. Проводячи аналітику, так, цього року, минулого року, ефективність лікування непліддя за допомогою допоміжних технологій в нашому відділенні складає понад 60%.
Раніше інформацію про статистику народжуваності контролювала Державна служба статистики, тепер Міністерство юстиції. За словами завідувача відділення демографічного моделювання та прогнозування Інституту демографії Дмитра Шушпанова, на Львівщині кількість народжених за перше півріччя 2024 року – 7923 дітей. А у 2019 році за цей самий час народилося 10 659 дітей. Це майже на 25% менше.
Демографічні установки змінюються і багато сімей відкладає народження. А по-друге, чи може навіть по-перше, багато жінок виїхало за кордон, багато чоловіків зараз перебувають в Збройних силах України. Рівень народжуваності в Україні був один з найнижчих в світі ще до початку повномасштабного вторгнення. Рівень народжуваності почав знижуватися ще з 2014 року, власне, коли почалася війна, да, на Сході з Донецької, Луганської області, вже тоді вже спостерігалося зниження рівня народжуваності. І до війни, скажімо так, на 100 жінок, 100 жінок в середньому народжували в Україні 116 дітей.
За перше півріччя цього року найбільше немовлят народилося у столиці, на Львівщині та Дніпропетровщині. Йдеться на сайті Міністерства юстиції. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.